Одна з незабутніх подій в нашій історії – матчі збірної України, які об'єднали довкола себе всю націю. Саме тут Андрій Шевченко забив свої останні голи, а м'яч Девича ворота Англії назавжди залишився фантомом. Чому Донбас Арена так здивувала Європу і як Україна підкорила своєю гостинністю увесь світ? Вітаю, друзі! Це «Гра футболів». Про цей випуск ви давно запитували, і він дійсно буде присвячений незабутнім враженням. Збірна України вперше зіграла на Євро, і цей Євро був домашнім для нашої країни. Давайте згадаємо цей неймовірний час. У травні 2007 року збірна України разом з Польщею стають першими командами, які дізнаються, що за 5 років точно гратимуть у фінальній частині чемпіонату Європи 2012 року. Для України це буде історичний дебют, бо ми ніколи не грали на Євро. Ми отримуємо гарантовану путівку як наслідок статусу країни-господарки Євро. Як відбувалася підготовка до Євро, я розказував в попередньому випуску «Гри футболів». Якщо пропустили, подивіться цю історію випробувань. Але окрім побудови стадіонів та інфраструктури, потрібно було сформувати боєздатну команду, гідну статусу господарів Євро. Після того, як Україна отримує право на проведення чемпіонату Європи, збірна встигає провалити два відбіркових цикли. Ще з Блохіним ми не долаємо кваліфікацію на чемпіонат Європи 2008 року. У групі з Францією та Італією, фіналістом та переможцем чемпіонату світу 2006 року, Україна посідає лише четверте місце. Попереду нас опиняється Шотландія, а Литву, яка фінішувала п'ятою, ми випереджаємо лише на 1 бал. При цьому ганебно програючи їм в останньому турі. Загалом Україна зазнає 5 поразок у відборі і повторює свій найгірший виступ часів кваліфікації на Євро 96. Замість Блохіна приходить Михайличенко, який теж не може вивести команду на чемпіонат світу. Готувати збірну до Євро призначають Маркевича, але Мирон Богданович затримується в національній команді лише на 7 місяців з лютого до серпня 2010-го. Детальніше про історію того конфлікту з федерацією я розповідав у відео про Металіст періоду Ярославського. Обов'язково подивіться.
Юрій Калитвинцев, який стає виконуючим обов'язки в збірній, теж надовго не затримується. Григорій Суркіс продовжує шукати варіанти. В пресі з'являється прізвище Павла Яковенка, який тоді тренує молодіжку. Також серед можливих кандидатів джерела називають Марчелло Ліппі і Олега Блохіна. Ще в лютому 2011-го Суркіс каже, що з Олегом Володимировичем про повернення у збірну навіть не вів мови. Але вже в квітні 2011-го стається несподіване повернення. Олег Блохін вдруге очолює збірну України. На той момент тренер без роботи вже 3 роки. Короткотривалий вояж до ФК Москви закінчується провалом, він навіть не допрацьовує до кінця сезону. Тому в 11-му вибір Блохіна на посаду виглядає скоріше як ностальгічні спогади чемпіонату світу 2006 року, єдиного великого форуму, на якому грала наша збірна, яку тоді довів до чвертьфіналу саме Блохін. Тим часом перед самісіньким стартом чемпіонату починається брудна інформаційна кампанія проти Євро в Україні. Запускають її британські ЗМІ. Sky Sports робить так зване розслідування про те, що в Україні розгул футбольних хуліганів. На BBC цю тему розігрівають ще більше. Виходить документальний фільм «Стадіони ненависті», який теж виставляє українських фанів на стадіонах як расистів, які несуть небезпеку для життя цивілізованих англійців. Показують побиття іноземців на стадіоні у Харкові, і все це підігрівають фразою Сола Кембела, екс-капітана збірної Англії. Він попереджає фанатів, що їхати в Україну небезпечно, бо можна повернутись додому у труні. Україна відповідає заявою від МЗС, яке вимагає вибачень від BBC за такий фільм, що нагадує найкращі традиції російської пропаганди. Але повернемось до футбольної складової нашої збірної. Підготовка до чемпіонату Європи з Олегом Блохіним теж не виглядає успішною. За рік команда виграє 6 поєдинків, рівно стільки ж матчів програє. Паралельно Блохін стикається з проблемами формування складу. Найбільше дошкуляє воротарська позиція. Спершу дискваліфікацію через допінг отримує основний на той момент Олександр Рибка, який у 2011-му номер 1 у «Шахтарі», витіснивши з основи Андрія П'ятова. Потім по черзі вилітають через травму Андрій Дикань та Олександр Шовковський. У Блохіна не залишається інших варіантів, як повернути до основи П'ятова. Інші два кіпера, які поїдуть на Євро, ветеран Олександр Горяйнов з «Металіста» і тоді ще юний Максим Коваль з «Динамо». Сказати, хто лідер збірної на той момент, теж складно. Команда переживає зміну поколінь. Андрій Шевченко на порозі завершення кар'єри. Після Мілана він переїжджає до Челсі, де кар'єра йде донизу. Там він більше лікується від травм, ніж грає. Потім невдала спроба реанімувати кар'єру під час оренди у Мілані. І нарешті у 2010-му Шева повертається до рідного «Динамо» фактично закінчувати свій зірковий шлях.
Інший легіонер з топ-чемпіонату Андрій Воронін на той час уже не гравець Ліверпуля. У 2010-му він міняє АПЛ на чемпіонат Росії і виступає за московське «Динамо». Єдиний представник топ-чемпіонату на той час Анатолій Тимощук з Баварії. Молодь теж не вражає Блохіна. Після молодіжного Євро у 2011-му він відкрито каже про розчарування гравцями, які не змогли вийти з групи. Блохін каже, що список кандидатів суттєво зменшився, хоча додає, остаточне рішення буде прийнято, зважаючи на виступи за клуби. У підсумку до заявки на домашнє Євро потрапляє Бутко, Ракицький, Коноплянка і Ярмоленко. Всі на той момент є гравцями основи у своїх клубах. Також на ходу перебувають Алієв і Мілевський. Загалом непогана банда, з якою можна розраховувати на щось більше, ніж просто участь. Хоча жереб не є поблажливим до нас. Україні дістаються фаворити – Англія, Франція і ще Швеція з Ібрагімовичем. Блохін одразу попереджає, виграти Євро Україні нереально. Задача хоча б вийти з групи, та й це буде зробити важко, бо збірна не готова до такої конкуренції. Цей випуск створено за підтримки Вода.ЮА. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. 7 червня 2012 року, за кілька днів до старту турніру, національна команда повертається зі зборів в Австрії до Києва. На стадіоні «Динамо» відбувається відкрите тренування, подивитись на яке приходить більше 5000 фанів. Уявляєте, це просто тренування. Збірна отримує підтримку, про яку перед початком турніру просить Олег Блохін. І це відчувається не лише на стадіоні чи фан-зонах. Все навкруги завантажене в жовто-сині кольори. В Києві це відчувається особливо, бо перший суперник збірна Швеції обрала місцем для базування саме столицю України. Тут їм доведеться зіграти всі три матчі групового етапу, тому і фани вирішили обрати місцем для проживання Київ. Їхньою резервацією стає наметове містечко на Трухановому острові. Тут вони живуть, сплять, їдять, розважаються. Умови подекуди спартанські. В один з днів Євро Труханів острів ледь не йде під воду через зливу. Неприємно, але шведам це настрою не псує. До речі, погода на цьому Євро ще й не раз буде показувати свій норов, і в підсумку це перетвориться у одну з найбільших нефутбольних перемог України. Про це трішки згодом. А поки повернусь до шведів, які під час Євро заполонили не лише Труханів острів і центр Києва, а й серця українців. Здається, у столиці вони просто повсюди. Усміхнені вікінги у жовтих шоломах найбільше вподобали площу біля ЦВК і, звичайно ж, фан-зону на Хрещатику. Випивають тонни українського пива, яке для них вартує просто копійки, але при цьому поводять себе привітно і стають одразу улюбленцями українців, які відповідають їм взаємністю. Але перед першим матчем з Україною у Швеції була надія на щось більше, ніж просто груповий етап.
Якщо говорити про збірну Швеції на чемпіонаті Європи 2012 року, то, звичайно ж, головна зірка тієї команди і небезпека для нас – Златан Ібрагімович. На той момент він гравець Мілана, трансферна вартість 30 мільйонів євро, а це чверть всієї збірної Швеції. Інші прізвища, які тоді на слуху в Європі – Чельстром, Ісаксон, Ольсон, Гранквіст, Тойвонен. Але загалом ця збірна не виглядає тією, яку варто боятися. Україна грає дома, на заповненому Олімпійському. Весь стадіон в унісон з командою співає гімн України. Тоді це ще не було такою традицією і виглядає по-справжньому епічно. А додайте до цих 70 тисяч на стадіоні ще й 100 тисяч на Хрещатику. Згусток енергії в центрі столиці, який Україна на той час ще ніколи не бачила. У першому таймі напруга в матчі лише підвищувала градус в повітрі спекотного Києва. Україна володіє ініціативою. Коноплянка намагається застосувати свою головну зброю – забити після фірмових зміщень з флангу в центр, поки без шансів. Найкращий момент першого тайму у Шевченка, але, увійшовши в штрафний майданчик, пробиває повз. Відповідь від Швеції – удар Ібрагімовича у стійку після навісу зі штрафного. Але на початку другого тайму Златан таки забиває. Швеція проводить атаку правим флангом. Навіс у штрафний завершується тим, що м'яч потрапляє до Чельстрома. Той віддає на Ібрагімовича, який впритул розстрілює ворота п'ятого. Але шок триває недовго. Вже за 3 хвилини Україна відповідає. Гусєв протягує м'яча до штрафного майданчика, віддає на Андрія Ярмоленка, і Андрій робить закидання на лінію воротарського шведів, де Шевченко пробиває головою точно у ціль. Стадіон починає гнати команду вперед. Україна отримує право на кутовий. Коноплянка подає, а Шева нібито оббігає по колу Ібрагімовича і головою відправляє м'яч у ближній кут. Так, в дурнях Ібру ще ніхто не залишав. На останній хвилині матчу Україні просто щастить. Ібрагімович виводить на ударну позицію Елмандена, але той пробиває вище воріт. Україна доводить матч до перемоги. І починається справжнє шаленство. Гуділи і святкували не лише фан-зони. Автомобілі з українськими прапорами не давали заснути містам до ранку. Це був той самий момент національного єднання, який зробило Євро 2012 в нашій країні і перемога національної збірної. Після перемоги над Швецією збірна переїжджає в Донецьк. Там на Донбас-арені у команди Блохіна два матчі. Підтримка нашої збірної гарантована не менше, ніж у столиці. Подивіться на Донецьк 2012-го. Люди на вулицях у футболках збірної. На щоках намальовані сині-жовті прапори, а перед Донбас-ареною влаштовують флешмоб підтримку національної команди у матчі проти Франції.
А ти віриш?
Футбольну атмосферу псує хіба що не футбольна погода. Кілька днів у Донецьку стовпчик термометра тримається на позначці 30 градусів у тіні. А в переддень досягає 34 градусів, але що станеться згодом, ще ніхто навіть не може уявити. Про це згодом. А поки Україна живе на базі донецького «Металурга» і готується до свого другого суперника на Євро. Франція на той момент не просто фаворит у майбутньому матчі. Це команда, яка завжди вважається одним з претендентів на перемогу в турнірі. За плечима у футболістів шалений досвід міжнародних матчів та перемог у топ-чемпіонатах. Основна ударна сила тієї команди – Франк Рібері з Баварії, Самір Насрі з Ман-Сіті, Філіп Мексес з Мілана і, звичайно ж, Карім Бензема з Реалу. Тоді він ще викликався до збірної і був її лідером. Про те, як він потрапив в опалу у національній команді і став там персоною нон-грата, я розповідав у попередніх випусках. Подивіться обов'язково історію про цю неоднозначну постать. На матч проти України Франція виходить з бажанням покращити своє турнірне становище, оскільки в першому турі все завершилось для них нічиєю з Англією і Україну треба перемагати. Вже на четвертій хвилині матчу у Франції перший напівмомент. Менеза виводять один на один з П'ятовим, але кіпер збірної встигає до м'яча першим. Триває п'ята хвилина матчу. Здається, ми тримаємось впевнено, але щось неймовірно починається відбуватися в небі над Донбас-ареною. Після аномальної спеки починається легкий дощ. І, здається, для гравців це приємний бонус. Грати буде значно легше. Але дощ за декілька хвилин перетворюється в зливу, а ще за декілька в справжню бурю. Арбітр зупиняє матч. Дощ всюди, від нього не сховатися навіть під дахом Донбас-арени. Злива на полі і на трибунах. Коментаторам вимикають гарнітуру. Фани починають тікати з секторів. На очах вболівальників на стадіоні і мільйонів телеглядачів по всьому світу на Донбас-арену падають тони води. Сьогодні футболу вже не буде, так думає більшість. Пауза триває годину. Замість поля на Донбас-арені справжнє озеро. І представники УЄФА в розпачі, на який день і, головне, куди переносити зірваний матч. Але ось що цікаво. На очах той самої мільйонної телевізійної аудиторії по всьому світу відбувається дещо, за що навіть зараз, після минулих 12 років, відчуваєш справжню гордість. Дренажна система українського стадіону демонструє справжнє диво. За якусь годину з газону зникає озеро, трава виглядає так, нібито ніякої бурі взагалі не було. УЄФА в справжньому шоці. Донбас Арена демонструє статус найкращого стадіону Європи преміум класу. І що важливо, як тоді, так і тим більше зараз, цей стадіон побудований в українському Донецьку.
Арбітр відновлює матч, але щодо самої гри помітно, що наші хлопці, що називається, перегоріли. Франція контролює м'яч і Менес забиває вже на 15-й хвилині, на щастя для нас, з офсайду. Потім Ле Бльо створюють ще кілька небезпечних моментів, де в гру вже доводиться вступати Андрію П'ятову. Найнебезпечніше, коли з 9 метрів пробиває все той же Менес, а під кінець тайму ще й Мексес пробиває головою і П'ятов витягує м'яча майже з лінії. У нас же за створення небезпеки відповідає Андрій Шевченко. Селін пасом зі своєї половини поля виводить капітана один на один з Уго Льорісом, але удар Шеви приходиться точно туди, де стояв кіпер. А на початку другого тайму Шева намагається закрутити в дев'ятку, де йому бракує сантиметрів влучності. Франція ж у відповідь забиває двічі протягом 3 хвилин. Нестримний у той вечір Менес забігає у штрафний майданчик, обігрує Селіна і забиває у ближній кут воріт. Україна не встигає відійти від шоку, як Бензема віддає на Кабая, а той з-під ноги Гусева відправляє м'яч у наші ворота. Україна в результаті поступається 0-2, і питання виходу з групи переноситься на матч третього туру проти Англії. Ситуація перед завершальним третім туром наступна. У Англії та Франції по 4 бали, в Україні 3, шведи мають 0. Аби гарантувати собі вихід у плей-офф, є один варіант – переграти Англію. Збірна трьох левів – ще один фаворит турніру, і хоч як національна команда вони не вигравали на мейджорах з часів домашнього чемпіонату світу 66-го року, все ж її склад – це суцільний калейдоскоп зірок. Харт і Лескот з Ман-Сіті, Джерард з Ліверпуля, Террі і Ешлі Кол з Челсі і щойно виграли Лігу чемпіонів, Ешлі Янг і Руні з Ман Юнайтед. Останній, до речі, пропустив старт турніру через дискваліфікацію, але саме на матч з Україною вона закінчується. У нас ситуація протилежна. Андрія Шевченка турбує стара травма, через що він пропустив останнє тренування, і його поява в матчі з Англією, як каже сам тренер, 50 на 50. А ще перед грою трапляється кумедна історія. До коуча приходить, як він скаже сам, два шамани і обіцяють допомогти з результатом за грошову винагороду. Блохін просить у тих гарантійного листа, але на таке ті не погоджуються. Можливо, все-таки шамани знали, що у цьому матчі не все буде вирішуватися виключно футбольними діями. Тим часом в самому Донецьку свій тролінг і прикол тягнуть фанати збірної Англії. Пам'ятаєте Сола Кембела, який перед Євро закликав фанів не їхати в Україну, бо звідти можна повернутися в труні?
Труна справді була, але тільки одна. Її зробили самі вболівальники Англії для соло з надписом «Кембл, ти був неправий». В Україні фанів влаштовує все, і жодної небезпеки вони не відчувають. І це стосується не лише англійців. У Києві це демонструють шведи, у Харкові – нідерландці, які роблять місто яскравішим своїми помаранчевими парадами. Йдучи до стадіону на матчі своєї збірної, вони залучають до карнавальних перевдягнень не лише своїх. Поруч з ними з радістю йдуть українці. І так стається перед кожною грою. Як подяка за гостинність, фанати навіть виконують гімн України на одній з центральних вулиць. А вже після вильоту їхньої збірної з Євро помаранчева армія замовляє понад два десятки рекламних бордів, прикрашених плакатами із зображенням тюльпана і написом «Дякую, Харків». А от в Польщі такої спокійної і мирної атмосфери немає. І причина тому наші північні сусіди. Вже тоді з них випирає їхній руський дух, яким вони хотіли похизуватися у Варшаві якраз перед грою зі збірною Польщі. 12 червня Всеросійське общество болельщиків вирішує провести марш русських від музею Войска Польського до стадіону Народового. Хода приурочена Дню Росії. Хоча в попередні роки на цю дату фанати ніяк не реагували і маршів у себе вдома не організовували. А от в столиці Польщі вони вирішують зробити провокацію, провести так званий акт побєдобєсія. Співають там «Катюшу», поводяться дуже агресивно, мовляв, ми тут господарі. Зіткнення між поляками та росіянами були неминучими. Як наслідок, кілька поранених і госпіталізованих, і 200 затриманих з обох сторін. Розлючені російські фанати агресивно реагували на появу камер, внаслідок чого розбили апаратуру польського телебачення. Але у підсумку польські вболівальники не дали здійснитися планам росіян.
Rosja, kurwa!
Росіяни з тієї ходи зробили своєрідний висновок. На наступне євро у Франції вони вже організовано на чартерах відправились конкретно з однією ціллю – здійснити безлад і бійню в середмісті Марселя з англійськими фанатами. Але повернемось у 12-й рік на наше євро, де в Україні взагалі ніхто нікого не бив. В затишний український Донецьк ще не прийшов руський мир. Усім було цікаво спостерігати за туристами з Європи, а ось на зухвалу поведінку російських гостей дивилися як на щось маргінальне, заправлене великою кількістю алкоголю. Донецьк жив святом футболу, українці єдналися один з одним і сиділи по пабах разом з англійцями, і це було по-справжньому весело.
Що стосується нашої команди, то Олег Блохін намагається розрядити ситуацію. В роздягальні він розповідає анекдоти, вмикає музику, намагається зняти напругу перед вирішальним матчем, а ще суттєво перетасовує склад. Шевченка, який не встигає відновитись у старті, міняє Девич. Також зі старту грає Мілевський та Гармаш. У Англії очікувано на полі з перших хвилин з'являється Вейн Руні. І ця поява стає фатальною для нашої команди. В перші хвилини гри Україна домінує у матчі, намагається знайти щастя завдяки дальнім ударам Гармаша і Гусєва. Ярмоленко заходить у штрафний, але б'є у руки Харту. А в самому дебюті другого тайму гол залітає у наші ворота. Джерард виконує передачу з флангу, серія рикошетів і П'ятов припускається помилки, а Руні виводить Англію вперед. Але попереду в Україні ще весь другий тайм, час відігратись є. Та, як то кажуть, м'яч вперто не йде у ворота. Мілевський головою пробиває вище, а потім стається епізод, який, певно, досі стоїть перед очима всіх фанів збірної України. Девіч виходить на ворота, переграє Харта і здіймає руки догори. Але, як виявилося, зарано. Спроба Террі винести м'яча з лінії воріт зараховується рефері Кашшаєм як успішно. Він не фіксує гол. Для довідки, тоді не було ні Goal Line Technology, ні тим паче VAR. Тому переглянути рішення навіть попри тиск і невдоволення Блохіна і всього стадіону угорський арбітр просто не міг. До речі, пізніше він визнає свою помилку і перепросить за це. Але це вже нічого не змінить. Україна у підсумку програє 0-1 і завершує свої виступи на першому чемпіонаті Європи. Завершує з відчуттям несправедливості по відношенню до нас як господарів Євро. Тоді у нас було відчуття, що ми могли б пройти. Так, можливо, не дуже далеко, але бодай зіграти ще один раунд. Євро 2012 у підсумку виграє збірна Іспанії. У фіналі на НСК Олімпійській команда Дель Боске переграє Італію 4-0 і стане першою командою в історії, якій вдалося виграти три поспіль мейджори – Євро 2008, Чемпіонат світу 2010 і також Євро 2012. Україна ж здобула свою особисту перемогу. Ми показали, що здатні провести турнір на високому рівні. Про це говорили як у статтях преси, яка перед початком Євро лякала поїздкою до України, так і у офіційних прес-релізах УЄФА. За час чемпіонату Європи Україну відвідало майже 2 мільйони фанатів за кордону. Київська фан-зона стала найбільш відвідуваною серед усіх 8 міст господарів Євро. І що важливо, за час Євро в Україні не відбулося жодного конфлікту чи сутичок фанатів, на відміну ж від тієї ж Польщі.
Це була класна презентація нас як сучасної країни, яка може проводити великі змагання на топ-рівні. І потім ми ще отримаємо можливість провести фінал Ліги чемпіонів, але це вже інша історія. Те Євро стало початком нашої безперервної присутності на континентальних форумах. Але найголовніше те, що такого єднання, як під час Євро 2012, Україна не переживала ніколи за часів незалежності. Ми разом раділи, коли забивав Шевченко, разом переживали під час грози на Донбас-арені, разом нервували, коли не зарахували гол Девича, і разом плакали, коли почули фінальний свисток того матчу з Англією. Ми були разом від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Ялти. І сподіваємось, що попереду нас чекає ще й проведення чемпіонату світу в Україні, який Україна обов'язково проведе після нашої перемоги. Друзі, звертаюсь до вас з проханням допомогти родинам загиблих футбольних ультрас, якими опікується фонд «Трибуна героїв». Зробіть ваш внесок щиро від вашого футбольного серця. QR-код зараз на екрані. А що пам'ятаєте ви з тих часів? Чи відвідували матчі Євро, чи бачили зливу у Донецьку або перемогу над шведами у Києві? Напишіть в коментарях ваші спогади, а за кращу історію я подарую комусь з вас ось цей офіційний м'яч Євро 2024 від наших партнерів. Лайк випуску за роботу нашої команди проекту і обов'язково підпишіться на гру футболів, щоб не пропустити наступну історію про Євро. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!